Посади квіточку. Добрий день, любі малята, хлопчики та дівчата. Сьогодні ми поговоримо з вами про кімнатні рослини. Виростаємо на віконці, зацвітаємо на сонці. Від водиці зеленієм, нашим діточкам радієм. Ви нас, діти, доглядайте і водою поливайте. Щоб могли ми воду пити, землю треба розпушити. Любі діти, час не гайте, наше листя протирайте, бо для нас квітів найкращі друзі діти. Як же посадити квіточку в горшику та як за нею доглядати? Давайте розглянемо. Для цього потрібен горщик, земля. В землю саджають насіння, потім поливають водичкою. З'являється паросток, а потім квітка. Щоб квіти завжди залишалися красивими, їх потрібно доглядати, поливати, розпушувати, оприскувати. Їм потрібно тепло та світло. Поміркуйте, малята, і скажіть мені, для чого потрібні кімнатні рослини? Вірно, кімнатні рослини потрібні для краси та затишку, а ще вони очищують повітря. Посади квіточку та доглядай за нею. До побачення, малята!